Все.
Все, дякую.
Дякую вам.
Всіх благ.
Все, бережіть. Так, Ти держи або обережно, бо голову суєш тут, ну, чуть-чуть обережно, не бойся.
Тримайтеся, і ми вас підтримуємо. Ну, що зробиш? Що, мовчати всім?
Бо, ні, не можна, ну, трошки обережності.
Рабів до рая не пускають. Рабів до рая не пускають.
Олексій Іванович, ловіть його трошки за хвоста іноді.
Я розумію, я й сам буваю такий.
Та і вас треба де так, ви обережні.
От нас двоє зібралось, друг друга, як то кажуть, підтримуємо. А це у нас приїхав Андрійко. Вітаю.
Ухилянт.
Вітаю.
Ухилянтів. З п'ятьма кримінальними справами.
Ага.
Там шоста на мене ще шьють.
Да?
Да, за самоуправство, що я захопив майно територіальної громади.
Ох. Майно територіальної громади
Я є сам член територіальної громади, як я можу сам себе захопити?
Так отож, я ж тобі кажу, як це так?
Шоста кримінальна справа.
Да. В тебе водички нема? Больно пить хочеться. О, а стаканчик? Відкрути, будь ласка. Поки ж не хочу, як то кажуть, з ефіру виходить.
Ти якийсь бандит.
Україні.
Ну, рекетер там.
Рецидивіст.
Рецидивіст, да. Ну, ні, чого, давайте розберемося. Давайте розберемося. Бачите, вони туди воду зливали, такі розори.
Воха, привіт.
Чи були в нас дощі такі, щоб ось такі розори були? Стоки такі, подивіться, як розмиває.
Да, відбувалося.
Да, вони там шланги виставляють насоси, ну, вночі там кажуть. Да, вони отсасують.
Самі у себе.
Вони отсасують, як завжди.
Ні, у природу, відсасують у природу.
Так вода упала. Оці дерева, є відео, коли ми зимою були, ці дерева.
А в кінці йому сказав: то це ж не мої проблеми. <laughs> Це ваші, вирішуйте зі своїм начальником.
А потім так переобувся красиво і каже: «А я ж не поліцейський», каже, його почали його. Коли він мав робити свою.
Ну ти поліцейський, ти зупинив.
Ні, реально ржачні вони, блін. Дядько таке цікаве було.
Так головне, цеплявся, цеплявся до мене. Бачить, що я ноль емоцій. <laughs> Так же ж хотів вивести.
Я випав, як він почав за паління до вас приколупуватися. Це вообще жесть. Це, знаєте, мені нагадало роботу, раніше гаїшники були, коли вони навмисно стояли перед мостом, зупиняли автомобілі, щоб ті порушили правила і зупинялися на мосту.
Ага.
Знаєте, така схемка була в них.
А, да, я пам'ятаю таку схемку.
Була така
Да, і вони нам там стояли, ну, а потім, коли людина проїжджає міст і зупиняється по правилам, вони ще біжать за нею так смішно. <laughs>
Ага.
І кажуть, чого ти так далеко поїхав?
Ага.
Ну, то таке. Ну, у вас там цікаво, як завжди, так?
Ну да. Ось бачиш, цікавеньке отковиряли, куди водичка дівається.
Ой-ой-ой.
Кладовище.
Да, у нас по Україні, якщо прокататися, то не знаю, там кожні, мабуть, 10-15 кілометрів можна знайти цікавого. Ну, маю на увазі правопорушень по екології.
Це ж ми ходили аж туди в край. В край ходили туди. Показував, що там можна просто перейти на другу сторону. І це все знищується. Канаву копають там, розширяють оце все.
Ну, що, роблять. Куди навіщо роблять, невідомо, але роблять.
Роблять знищення екології. Оце вони
Да. Згоден.
Вже без варіантів.
Я вчора був на стрімі, до речі, мене настільки розпирало зсередини люттю, я тоді був якраз в Києві, той момент.
Ага.
По своїм справам, там прокуратура заходив, ну таке. Мене розпирало люттю, коли я дізнався, що вони законом прикрили діяльність структури за екологічні катастрофи і за екологічну. Да.
Його нема в ефірі.
Кажуть, ефір льог.
А, може, оце що не трапило.
Не загрузився. Другий аккаунт не загрузився.
Телефон зараз заряджаю.
Телефон сів повністю.
Хто розрядився?
Телефон.
Ну як я
Вітання, Вась. Василю вітання.
вовремя. Хто там ще проситься до нас?
Водоканал хорошо відпрацював, воду перекрили, чисту пустили, уже тече чистенько еле-еле. Уже нема нічого, блядь. <laughs> Хорошо работает спецназ.
Рука Кремля тут.
А, да. Тут,
Вас.
ну, там, де будуть добувати граніт кар'єрний, з яких будуть робити хати. І там соучредитель навіть є, звісно, бенефіціар, коротше, з Росією зв'язаний. Ну, є хвост, ну, є слід російський. Є як з війни. Росіяни нас знищують, а у нас дуже, ну, Участь, да, в похованнях наших героїв.
Росіяни приймають участь в проектах. Тобто росіяни вбивають і росіяни нас хоронять по факту.
Да. Не всі, звісно, я не буду казати, але така інформація є. От ти сказав, що є СБУ, засновник. Ну, хоч і є,
А яку дочку зараз стала би? Так, перевели на дочку. А це вже момент, що проєктант, да, який проєктував, це з Росії зв'язаний.
Алло, алло, привіт.
Я зараз буду що не знаю.
Привіт, привіт.
Алло, доброго дня. А що це за підараси там ходять?
Доброго дня.
А що це за підараси там ходять? Що це за мусора там ходять, блядь?
А, ну, уточнили.
По-перше, не матюкаться. Не матюкаться.
Добре.
Сміттячко.
А що це там робиться? Скажіть мені, будь ласка.
А це Мархалівське кладовище, якщо ви чули щось про нього.
О, сміттячко приховує.
А я вибачаюся, а що там зараз відбувається?
Ну, зараз ми показуємо екологічний ущерб, який нанесений
А, нанесений цим.
Я декілька
Так.
цим захороненням, які планується.
Я зрозумів, так. Дуже поганий зв'язок.
Якось так.
Дуже поганий зв'язок.
Ну, можливо.
То це ви йдете на кладовище зараз, так?
Ми вже там були.
А, ви вже виходите, да? Це хто, поліція, бачу, чи хто там?
Ні, то не міліція.
А хто це йде? Це,
Та Василій, да,
Це наш, як то кажуть, о,
Хай представиться.
То ж во дивися.
Чуєте, представтеся, хто ви такий? Ні, ви представтеся, хто ви такий? Хто ви такий по званню?
Хто я такий? Громадянин України, а ти хто така?
Це не поліція.
Громадянин України.
Да, такі як ми.
І що ви хочете цим показати нам?
Не поліція, говорю в ефірі. Що я хочу сказати?
А хто це в ефірі?
Так, то, а що ви показуєте? Для чого ви це кладовище?
Ви говорите, що воно йде. Ви що, не розумієте, що відбувається?
Ні, ну.
Чому ви сюди піднялись? З яким питанням?
Ми хотіли запитати.
Та ні, ви не хотіли, ви навіть ненормально зайшли. Він почав оцей Віктор, він почав сразу обзивати, що за підараси тут ходять.
Ну, бо я бачив, я поліцію бачив.
Яка поліція?
Не було тут.
Яка поліція? Не було. Поліції нема. Поліції нема.
Знаєте, ваше відео треба підвинести, ви там щось там собі кажіть.
А що ти показуєш тільки дорогу, а не показуєш, де ви знаходитесь? Що ти тільки на землю відео показуєш?
Ти багато на себе
А це вже я
Ну то йди нахуй, блядь, ти, долбойоб.
Скільки ти сьогодні випив? Чув, сьогодні що, якийсь праздник?
А хай тебе не їбе, скільки я випив, блядь, ти. А що ти, блядь, на землю, блядь, показуєш відео, блядь?
А тепер подивіться сюди. Дивіться, бачите.
Знаєте, це незаконно, вони знесли.
Це воно мело якусь херню, блядь.
Та я його видалив.
Для того, щоб оцей ліс вивозив, люди не бачили, як вони на зерновозах вивозять ліс крадуть.
Хуй портить нерви.
Казали, що це на вони казали, що це ліс на фортифікаційні споруди. Так покажіть людям, куди ви його відвезли, на яку пілораму. Не можуть показати, тому що люди приходять відпочивати до своїх родичів, полеглих, там, ті, кого з нами вже немає. І вони сидять, а мимо їх трактора, бульдозери, зерновози. Люди, нема де нам відпочити. Навіть на кладовищах нема де відпочити.
Навіть це ганьба. Ганьба цим казнокрадам, які, зловживаючи своїми владними повноваженнями,
Так.
Ну що, зв'язочок.
сприяють такому занепаду і,
Все, ми сьогодні тут.
і всьому іншому.
Вечором.
Те, що ми бачимо. О, між іншим, Микола зараз. Микола. Привезли героя України хоронити.
О.
Зараз поховання.
Я Колю по голосу знаю. Це ж, поняв, ця машина з колонкою, яка супроводжує військових. Героя привезли
Ось привезли на похорон.
ховати.
Вітання, Іванич.
Так.
Всім вітанечко.
І його на цьому кладбищі ховати будуть?
Да. Привезли героя.
Я в шоці.
І що саме цікаво, цю дорогу перекрили сіткою, як бачите, ось. Бачите, сітка. Через всю дорогу закрита.
Хм. Менше б крали б гроші, б менше було б загиблих захисників.
Да.
Українка, все вірно, але хтось на цьому заробляє.
От
Розумієте, це є великий бізнес для них.
Дуже великий бізнес.
Ну, то я ж про що говорю. Ви замітьте, люди, що вже навіть волонтерів, які допомагають нашим військовим, їх вже починають виловлювати і відправляти так само на фронт. У мене музика. У мене не музика, мультики йдуть. Іванич, що сильно громко в мене?
Ні, нормально, нормально, чудово тебе. Чудово.
А, ну то й все. Як Іванич зробить мені помічання, то тоді я виправлюсь. <laughs>
Я, наприклад, чую.
<laughs> То в мене мала засинає, а засинає вона тільки під мультики.
Мері Поппінс.
То й що мені дитині рік, дитина
Приглашаємо.
Доброго дня, шановні.
рік має, і я мушу їй сказати: дитина, не дивися мультики, того що там воїна ховають. Люди, ну ви, блін, чуть-чуть башкою своєю почніть соображати. Одна справа, коли я сиджу, слухаю музику, а друга справа, коли йдуть мультики в дитині. В чому справа, я не розумію.
Та не звертай уваги. Не звертай уваги, нехай пише. Захоче за це щось сказати, зайде, підніметься.
Олексій Іванович, я з цього резервного аккаунту не маю модерки. Якщо що.
Хвилиночку.
У мене тільки сьогодні вечором розблокують аккаунт цей основу.
Мері Поппінс. Зараз я подивлюсь.
Дуже ближче.
Мері, тут якраз треба був модератор, тут один неадекват заходив.
Щось я не можу на тебе зайти. Мабуть, заблоковано. Щось таке.
Ні, просто ви на мене не підписані, напевно, на цей аккаунт, бо це резерв.
А може. Ні, чому? Підписано, крестика нету.
А чому тоді?
Оце я не знаю.
А, до речі, я спостерігав таку ситуацію, що деякі
Зараз я по-другому.
Тобто в мене також було таке, коли підписаний був на людину, а потім вже знову світиться хрест.
Ні, не виходить. Не виходить. Щось з твоїм аккаунтом чи що? Я не можу зайти на твій аккаунт.
А то не треба заходити. Ви не можете зайти, бо ви ведете стрім. Ви коли ведете стрім, ви ні до кого не можете зайти. То просто в налаштуваннях отак, типу, нажимаєте, де поділитися, там є параметри модератори. От там.
Да, є таке, да. Сейчас я попробую зайти в настройки.
Там, де параметри налаштування, призначити модератора.
Ага.
І вибираєте мій аккаунт.
Личка. Боні.
А чо мене тапайте, люди?
Все, тут и модератором управление полное идет.
Ні, то мій інший аккаунт, а не цей. Цей іде з прапорцями, а той ні, то основа моя.
А, це другий. Це другий аккаунт.
Да.
Пробує.
Резерв.
Сейчас попробую.
Так, а у вас і злетів, чи він виключився?
Ні, в нього телефон сів, він это, заряджає зараз телефон, потім вийде.
Угу.
Він поки одним виходить.
Потапайте, люди.
А я другим виходжу. Тобто у нас происходит автоматом перемена.
Це синхронізація називається.
А, синхронізація.
Технологія. О, це з вами Андрій вже, так? Чи хто це?
Та тут і Андрій, і ревізор.
А ні, я давно, ну, мене зараз там зустріч, я додому.
А, все,
Да, мені доньці треба в магазин.
Ага.
На аналіз.
Так що мені Олексія Івановича з собою забрати і завести? Чи ви вам по дорозі? Я можу завести, якщо
Ні, ну,
завезу. Ну,
я завезу його.
Зможеш?
Да, сідай.
Ну дивіться, ну дивіться, якщо треба, то я заберу.
Так, тоді ми що? Давайте виходимо з ефіру.
Так а мені по дорозі взагалі, Василь.
На сьогодні.
Та давай мені по. А? Коротше, добре, все тоді. А де летиш?
Консервація в машині забере.
От туди бо.
Значит, у них здесь как они подменяли понятия? Якобы целью